Вітаю всіх на каналі Інтернет Пірати. З вами Василь Безкоровайний. Так, сьогодні я вам покажу відео, як виводяться гроші з проекту Трафікмонсун. Нажимаємо Withdraw, це є вивод, Withdraw, точніше. У нас з'являється така панель. Так, вводимо код. Тепер капчу вводимо. І так, суму змінимо. Тут зараз поставимо. Поставимо тут дванадцять. І нажимаємо процес. Так, пише статус complete. Значить, гроші пішли на інтернет-кошельок на Пайзу. Дивимося, що там робиться на Пайзі в нас. Так, на Пайзі в мене шість доларів двадцять один цент. Обновляємо сторіночку еф п'ять. Прошлого разу гроші прийшли одразу. Так, появилося вісімнадцять шістдесят чотири. Чудово. Виплати Трафікмонсун моментальні. Самий, сама менша сума це є два долари. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Щодо реєстрації, я працюю зараз в ручному режимі через Скайп. Всіх зареєструю. Поможу зареєструватися і поможу все настроїти. Ссылка на мій скайп під відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую, до побачення.